В селі лісники під Києвом справжній переполох. Біля одного з розкішних будинків з десяток правоохоронців і кілька представників самооборони. Говорять, маєток захопили начебто невідомі з автоматами. Пошепки журналістам підказують. Це будинок колишнього міністра соціальної політики Наталії Королевської. Говорять, там засіли люди зі зброєю, тому ніхто не підходить. Це ж Королевська, да, дом? А хто там? Ну, от є ще. Там люди з оружем. З оружием? С оружием. А журналісти крок за кроком підходять до височеного паркану, даємо зрозуміти, що ми преса і просимо не стріляти. Нам люб'язно відчиняють двері, запускають всередину. Запевняють, вони не бандити, а антикорупційний комітет просять не плутати той, який очолює журналістка Тетяна Чорновол. Є люди, які повноважені. І будуть займатися цим. Ми передамо документи в міліції. Ні, в антикорупційному комітеті. Я ж повторю. Добре, але ж ну в суді потім це не буде мати ніяких доказів, бо це ж має міліція вилучати ці документи. Міліція, як сказати, а за навіщо тоді антикорупційний комітет? На території Ейфелова вежа в мініатюрі, декоративне озеро, камери по всьому периметру, місточки, окремий будиночок для гостей. Є кілька басейнів і навіть власна гора з оглядовим майданчиком. Люди в бронежилетах пояснюють, вони не рейдери і. Приїхали, аби вилучати важливу документацію, яка доводить корупційні схеми колишнього міністра соцполітики. Ми над цим всім працюємо і ми не хочемо розголошувати, що ми знайшли і що в нас є. Тому що ви самі розумієте, що люди будуть вивозити, люди будуть ховати і так далі. На цей час звідси вже теж дуже багато вивезено. Ми так скажемо, забираємо останні, останні факти, підтвердження. Під час екскурсії помічаємо кілька припаркованих автівок. На чорному смарті немає номерів. Говорять, це їх машини і просять не знімати. Один з бійців не на камеру пошепки пояснює, це автівка, начебто, з автопарку колишнього президента. Але на камеру це підтвердити відмовляється. Несподівано на територію заходить очільник народного спротиву Анатолій Медвідь разом з міліцією. Говорить, хлопців знає, це свої, будуть вилучати документи, будинок пресу поки не пускатимуть. Десь може некоректно, десь може трошки жорстковато дії народ сьогодні, але зараз такий час. Коли люди мають примусово вивертати наружу те, що від нас весь час ховали. Так що ми маємо подякувати всім хлопцям за те, що вони то роблять. І якщо ви бачите, тут ніхто нічого не краде, не виносить, з речами не біжить. Так що, оті розмови, що Майдан грабить дачі, я думаю, то дуже недоречні мови. Документи каже, забиратимуть разом з міліцією, і передадуть до суду. Що буде з іншим нажитим добром пані Королевської, поки не розповідають. Ура!